Вивела собаку я погуляти зранку. Чую, щось там шарудить за кущом у парку. Мій собака розходився, гавкає й лає. Раптом виглянуло щось і хвостом махає. Потім пригне, як коза. Я перелякалась. Не пойму, що за вовча, звідки таке взялось? Чи то ноги, чи то лапи, як же їх назвати? Ну, коротше, на людину почало змахати тільки в масці та з хвостом, і гарчить, як кішка. Поняла, квадробером бути тепер фішка. Стоїмо з собакою, в шоці ми від цього, а воно попригало далі по дорозі. І я думаю собі, це ж чогось людині не хватає у житті, що вона тварина. Получається, якщо чоловік напився і заліз на чотирьох в хату завалився, то не можна вже його свиньою обзивати. А тепер квадробером буду величати. Ох ти ж, квадробер.